Як швидко і просто зняти наклейку з середини посуду. Беремо отакий кисневий порошок. Він продається в Аврорі. Ну і не тільки в Аврорі, називається чудо-порошок, кисневий порошок чи кисневий відбілювач. Головне, що це перкарбонат натрію. І він повинен бути без жодних домішок, чистий перкарбонат натрію. Я переклала його у баночку для зручності і насипаємо десь столову ложку. Заливаємо окропом. Цей порошок працює тільки при температурі вище 60 градусів. Бажано заливати саме окропом. Грамів 150-200. Залишаємо хвилини на 3 чи 5 і все. Наклейка вже плаває. Не треба навіть терти нічого.